Русік, блядь, не добивай, долбойоб!
Русинатор.
Ну, там трошечки далі, напевно, вони будуть, або ні.
Так, подумаю, зараз візьмемо ще одну. А, воно вже жмих їде.
Тачка поїхала по...
Тачка перед нами.
Я тут.
Будемо контестити, блядь. Да, вони на гірку, вони прямо на дропа поїхали. Стали. Один. Один, один, один.
Один чел. Да.
І то приїхали готові.
Стаємо?
Ну да.
Так, чекай, а що ти Хонор тільки що кричав, блядь, де ще його кінти приїхали?
На жовтій чел.
Ну, бо ще одна тачка приїхала.
Чула, я хилю.
Ну, туди хає. З моєї сторони синя.
Один хп на жовтій і той, що СКС.
Угу.
Ідіть нахуй, блядь. Наш дроп.
А ці виблядки на глайдері ще під'їхали, щоб ви розуміли.
Ебать они, блядь. Тьоті Маріни.
Жмихи ще підходять зі сторони синьої. Вони не знають, що я знаю, що вони знають.
<laughs> Ой, ой.
<laughs> Одного тільки бачив, може більше їх там.
І за ним тачка ще тільки що заїхала, за ним в спині далеко.
Ну, вони десь дуже по сині.
Мене спотнув, я фачу.
Давай.
Морально пройти до них, Русь? Без паліва.
Ні, ні. Ну як, він відходить, він десь сюди відходить.
Ні, думаю, ні.
Він десь на червону відійшов. Ні. Мене збоку б'ють.
Тікай.
220.
Тічеш?
Ти соло, Хонор.
Від мене, від мене. Ну я не можу показати мітку, бо я, блядь, за деревом.
Перебігай дорога. Дзвонок на дорозі. Біля гнідера десь нок. В мене синя.
СРК десь зі сторони жовтої.
Чув.
Треба грати його.
Один на камені, я відходжу.
Гріхає.
І що?
А камінь був тип?
СРка десь зі сторони червоної.
Червона камінь був тип, і ВССР десь ближче був.
Ще здалеку ще хтось гатить.
Бачу ВССР. Нокнув ВССР.
Ой, добре.
Найс.
Ну, такого ж меха треба на шампуру, блядь.
Червону не бачу, можливо, під ним уже. Ні, біжить, біжить, біжить.
Підходжу.
Чиляюсь. Вище червоної. Над каменем червоним.
Угу.
Зараз буде підходити. Я теж виходжу зараз.
Твої смоки?
Ні. Ні, ні, це він. На синій сидить. За деревом.
За деревом жовт.
Стік за жовту.
Це WIPE?
Ні, стік за жовту.
Ні.
Не пуш його в упор.
Давай отак зроблю.
Поїхав.
Це десь за каменем або все.
За каменем має бути. Сука, я не бачу його в цій
Його там немає. Вот, прокрути. Вот він десь за деревом.
Убитий. Йобаний йобок.
Ого, тут тазик забитий патронами. Три каністри, панцерфауст. Це чий тазик їх? Ніхера сі.
Да, я ж казав. Я ж казав, що під'їхали чели в спину.
Ні, я кажу, там в тазикі, блядь, панцир, три каністра.
А, да.
Може, літати збиралась.
Поїдемо на синю.
Хвилина 26, не знаю, що стоїть.
Підтримай стрімера лайком і бажано ще будь-яким коментарем. Дякую. Приєднуйся до каналу Русі на Тор, стріми тут. До зустрічі!
А де твій трупік, Ж каску тобі віддав.
Куда біжиш, блядь? Не треба, блядь, дивитись мій трупік. А, я думав, ти забрати. А ти вже встиг взяти її.
Я взяв і повернув, а вдруг.
Єбать, ти швиденький, блядь.
Бля, поки ми від'їхали, хтось міг прийти і все забрати. Це я і за себе навпаки, бля, з тебе 10%.
Да, да.
<laughs>
Так, ну, треба бронік, блядь.
Це що, хто?
Ти сімірки забрав з мене.
Баги на синю поїхала.
Солдат Русінатор! Але як всіх валити, луту нуль, знову ця херня, знову той пуль жміх забігає, по мені стріляє, все попадає, ніби знає. Турецький лаваш предлагає, Наташа й називає, сам не тікає, знову у лобі, як старий генератор, іскри летять, але я не аматор.
От вісімка на мені кому треба.
Але не знаю чого, але мені подобається.
Мага?
Русик.
Ні, нічого мені не треба взагалі. I'm good, I'm very feel. Не спльовуйтеся, забачу.
Не треба нічого брати.
Не заводь, не заводь.
Сектор clear.
Може сидіти чепуха якась.
Плюс лінкс є. Один постріл.
Ага. Ну, наче free. Заберу тачку. Що?
Вони сіли в тачку.
В нас їдуть?
Два хіта в комусь в тачці.
Вони не в зоні. Ну вони вийти, походу, нас пікати. Ні, їду далі.
Палату так. Да, вони будуть на
Зупинили синю.
Ще одна тачка є.
Ця тачка їде. І ззаді вже є.
Виїжджають жовті пацани. Русик ззаду, ззаду сильно стріляє.
Плюс.
Це одна команда. Це одна команда.
Дається під мене під'їхав.
Да. Нам треба сольника цього вбивати. Є інфа по ньому?
Ну, десь переді мною, перед ангаром. Став далі чуть-чуть. Бачив, інфа.
Двоє на синю побігли.
Пропахнувся.
На жовту хає кидаю.
На камені скоро.
Я розумію.
Там бердич.
Дивлюсь.
На сеті під сарай вже міг підійти. Сольник оце їхній.
Спускається синя. Два хіта в ньому. Угу.
Це бердич.
Я всі помер, я всього.
Йду, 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 йду.
От так хочуть проходити, здається.
Вони будуть у вас зараз проходити.
Да-да.
Синя.
Того даю.
Дальнього нок на синій.
Це значить, на червоній лишив.
Тобі ж з нашої сторони, да, з нашої сторони двоє все.
Да, на червоній тімейт лишився.
Жовті, він ближче. Я не знаю, maybe в ангарі, maybe на жовтій.
Я відзоню себе димами. Від верха. Бачу, тип.
На камні синя, на камні синя.
Угу.
І на...
Чи жовта є досі, нам треба його вбивати.
Просто дивишся камінь?
Ні, гріє туди хає.
Я дивлюся, він на жовтій один.
І над тобою скоро один вийде. Десь на червоній вийде.
Плюс.
Він на жовті, да? Ще одна хає туди гріє.
Да.
Над тобою скоро. Похитав червоно.
Синя нок.
На мені. Дограти треба його, блядь. Дальня чи.
Зверху два на червоній. Один на дереві.
Над тобою.
Двоє, один з хітом.
Три хіта дерева.
Вона?
Все. Все.
Я поїхав.
Палива нема.
Ой, добре, оце байт.
Забайтив, забайтив. Да, забайтив.
Оце розвіли.
Я скоро хотів з іншої сторони зайти, а в цьому сараї нема, блядь, дверей ззаду, блядь.
Вночі граємо ластові кола, одні майстри, блядь. Щоб ви розуміли, ви чепуху вибили з тачки, знаєте, в нього в 38-му сезоні Європа 12 Survivor.
Треба було через вперед.